Всім привіт! З вами Ден, і це у нас 29-та частина модів для народу. Сьогодні в нас цікавий мод, адже по світу тепер будуть спавнитися ось такі от маленькі кріпери. Тут ми бачимо три види: зелені, ось такі от чорні і ще десь був жовтий. Але їх набагато більше. Зараз спробую ще викликати, але в мене це не дуже виходить. Так, ну ще, можливо, в воді. Так, в воді так само. Ще сині, знаю, є. Сині спавнив дуже легко, а тут щось немає. Ну, це не так важливо. Що ж ми можемо зробити з цими кріперами? Ну, вони дуже гарненькі, класні. Ми можемо їх приручити. Якщо ми їм дамо динаміту. Зараз я візьму динаміт. Ось він тут. Ну і, наприклад, давайте оберемо якогось, давайте ось цього жовтенького. І накидаємо йому динаміту. Ну, він від нас втікає успішно. Значить, оберемо когось іншого. Він повинен зараз поглинути динаміт і приручитися. Але щось ніяк в нього це не виходить. Так, трішки дощ заважає. І все, він приручився. І дивіться, з нього випадає ось такий от амулет. Так, цей амулет я приберу. Ну, давайте ще якогось приручимо. Наприклад, ось цього жовтенького я все-таки хочу приручити. Зараз ще трішки, і він перетвориться. Давай. Ну, перетворюйся. Не хоче. Давайте всім розкидаємо. О, є. Жовтий амулет отримали. Ну і давайте ще ось цього. Так, вже скоро ніч буде. Давайте ось цього чорненького хочу. Так, ну, чому так довго? Він також втікає, зовсім не хоче поглинати динаміт. Зараз виставлю день. Зараз і він також поглине, все буде добре. Ну, не хоче, то й не потрібно. Що ж я можу робити з цими амулетами? Ну, дивіться. Спавню ось цього і ось цього. Тобто ці амулети — це як штучки, в яких зберігаються наші ці кріпери маленькі. Ну і для чого вони нам? Вони зможуть нас захищати, а також можуть за мною постійно бігати. Ану, біжіть за мною. Дивіться, вони біжать, все чудово, цей трішки якийсь повільніший, але нічого. Спавню того самого кріпера здорового і починаю бити. І вони починають підриватися і атакувати його. Як ми бачимо, вони повністю живі, все чудово. А от той кріпер вже ні, він підірвався сам, при тому, що я в творчому режимі, він також починає на них злитися. Тобто ось такі оці кріпери. Як їх отримати назад? Для цього потрібен ось такий от ніж, який не має крафту, але він все-таки існує. Тобто ось так ми клацаємо правою кнопкою миші, і все, ми отримуємо ці медальйони назад. Ну, медальйони, амулети, щось по типу такого. Це майже все, що додає цей мод, але він ще додає маленького гаста.
Ось вони приблизно так виглядають. Ну, вони, я б не сказав їх, що вони прикольні, але все-таки непогані. Їх ми приручити не можемо, тому що цього функціонал моду не передбачає, але вони чомусь в моді є. Але амулетів з ними ні одного немає. Тобто ось такі от гасти, але кріпери тут набагато краще. Тому що гасти все одно страшно виглядають, а от кріпери, ну, круті, дивіться, жовтий, зелений. Ну ще синій, але синій щось ніяк не спавниться. Тобто ось такий мод, посилання на мод буде в описі, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, а з вами був Ден. Всім до зустрічі!